Привіт всім, ми на авторинку. Знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які роки, які скільки коштують. Ось, а ви пишіть будь-який коментар під даним відео, пишіть, яку машинку вам зняти. Якщо такі машинки є, то я вам зніму. Ось, натискайте вподобайку, хто не підписався на наш канал, то, будь ласка, підписуйтеся, аби не пропустити наші наступні відео з Луцького авторинку. Приємного всім, всім перегляду. Продається Шкода Октавія А5, 10 рік, 8300, 217 пробігу, дизель 1,6. Шкода Октавія А5, 9 рік, 9750, пробігу 270 тисяч, на автоматі 2.0 дизель, контакти продавця є. Така Шкода Октавія А5 продається. Шкода Октавія. Так, Октавія у нас 12-го року випуску, 7800, 292 пробігу, 1,6 дизель. От тут ще якась інформація є, розхід по трасі 4,5 літра. Контакти є, дзвоніть, уточнюйте деталі, домовляйтесь про зустріч. Продається Шкода Октавія А5. 11 рік, 9 тисяч, пробігу 200 тисяч, 1,6 дизель. Контакти продавця є. От така Шкода Октавія можна собі придбати. Це у нас продається А7 в сірому кольорі. 18 рік, нова машинка, пробігу 247 тисяч, 2.0 дизель, 16 988. Контакти є. Ось така Шкода Октавія. Купуйте, переглядайте, оглядайте машинку. Ось продається А7. Ось такий дуже гарний вигляд має. Складні електродзеркала, парктроніки, омивачі фар. Так, на другу сторону. Так, 19 рік, 2.0 дизель, 22 700. 22 700, коробка DSG на автоматі. Так, є старт-стоп, кнопка відкривання багажника, парктроніки, система тримання в полосі, підігрів сидінь, двозонний клімат. Ну, така Шкода Октавія.
А7 Октавія. А7 Октавія. А тут, бачите, вон, а тут більше. Хто розбирається, напишіть в коментарях, що це означає, чи була бита, чи не була не бита, чи це так воно у всіх Октавіях. 12 500 коштує машинка. Так, Октавія 7. На автоматі, 15 рік, на дизелі 1.6, пробігу 250, 12 900. Ось тут, мені кажеться, однаковий зазор. Ну, треба перевіряти, в кого є штангель-циркуль, можна переміряти. Продається Октавія 5 в червоному кольорі, 11 рік, дизель 1.6, пробіг 252, 8900, контакти продавця є. Дзвоніть, кого цікавить така червона Октавія. До продавця, домовляйтесь про зустріч. Октавія Скаут. 11 рік, 1.8 бензин, пробігу 199, 9700. Скаут повнопривідна машинка. Октавія 7. Так, 17 рік, дизель 2.0, пробігу 232, 19 500. Є телефончик продавця, дзвоніть, уточнюйте, що там, як там. Може, він де ще які машинки продає. Можете глянути цю, ще й деякі там. Шкода Октавія А5. 7900 ціна, 11 рік, дизель 1.6, пробігу 228. Зверху над ціною є контакти продавця. Ось така п'ята в чорному кольорі, 7900. Продається Шкода Октавія 5. Є люк. 10 рік, 7800. Контакти є. Якщо когось цікавить така шкода, звертайтесь по телефону до продавця.